Привіт, друже! Сьогодні ми дізнаємось про протилежності в Minecraft і в реальному світі. Це буде весело. Готовий? Тоді почнемо.
Твердий камінь, важкий і міцний, а м'яка шерсть на дотик така ніжна, мила. Швидко кінь по полю мчить, а черепаха повільно повзе, не поспішай. Гаряча лава палає яскраво, а лід холодний, заморожений весь. Високо на горі я бачу світ, а низько в печері темно й тихо тут. Великий голем, міцний та сильний, а курка маленька, але теж смілива. Світло горить, все яскраво й ясно, а темрява все навколо чорне й тихе. Гладка поверхня, наче дзеркало, а камінь шершавий, він не такий, як той чистий блок, як новий гладкий, а брудний блок з піском і грязюкою. Рівна дорога йде прямо до мети, а сходи старі, нерівні похилі. Музика гучна, ми весело танцюєм, а ліс тихий, де чути лише пташок.
Ось так працюють протилежності. Тепер ти знаєш більше про них. Дякую, що подивився це відео.